Сьогодні ми з лікуючими лікарями в гарному настрої, тому що ми після перших двох в Інституті серця проведених ротабляцій. Пацієнти з вираженим кальцинозом коронарних артерій і звичайне стентування, на жаль, для них би не підійшло. І ми сьогодні дуже вдячні Борису Михайловичу і компанії «Укргідроенерго» за можливість виконувати високотехнологічні операції пацієнтам. Скажіть, як самопочуття зараз?
У мене, ну, якщо сказати на п'ять з плюсом, це, це мало. Я-
Все добре, нічого вас не турбує?
Ні, не турбує нічого.
На щастя, ми змогли за допомогою сучасного апарату, ротаблятору, зробити так, що кальцій, який був вистелений всі коронарні артерії, змогли зробити так, щоб стенти змогли бути розправленими на сто відсотків і пацієнти вже без ішемії можуть бути виписані додому. Тому лікуючі лікарі вам залишають свої контакти, і ви під їх наглядом до нас завжди зможете звертатися. Ми всім лікарям радимо, якщо пацієнти до вас поступають з вираженим кальцинозом, можливо, планове стентування може бути ускладнене, і ротабляція – це сьогодні е- світовий рівень, який допомагає пацієнтам уникнути або відтермінувати відкриту операцію по шунтуванню. Всім бажаємо здоров'я та мирного неба. Все, ми вам дякуємо дуже.
Можна ще одне слово сказати?
Да, звісно.
Я після цього вважаю всіх лікарів своїми родичами.
Да?
Да.
Все, ми тоді теж ваші родичі. Спасибі вам велике. Ви обов'язково з лікарями обміняйтесь контактами.